Привіт, малята! Сьогодні я пропоную нам скласти речення за зразком. У нас з вами є схема речення, яка складається з трьох слів. Ну що, спробуємо скласти речення? Я вам наведу приклад, а потім ви спробуєте самостійно. Маша одягає вишиванку. Маша одягає вишиванку. Ось яке речення ми отримали. А тепер спробуйте ви скласти речення, слідкуючи за стрілочками. Тато їсть вареники. Мама варить борщ. Роздивіться картинку та скажіть, що зробила курочка? Знесла курочка яєчко. Що зробив дід? Посадив дід ріпку. Складіть речення за картинкою, тільки щоб в ньому було тільки три слова. Так, корова їсть траву. Молодці!